До уваги турботливих батьків та організаторів дитячого відпочинку за кордоном. Ви запланували для своїх чад цікаві та змістовні канікули в інших країнах, але у дітей немає проїзних документів? Годі зволікати. Терміново до паспортного сервісу, що у Києві на бульварі Тараса Шевченка, 27. Тут вашій дитині або навіть цілій групі дітей допоможуть оформити дитячі закордонні паспорти лише за один день. Тараса Шевченка, 27. Паспортний сервіс працює без вихідних. Довідки за телефоном 0800 301 200. Батьки, допоможіть своїм дітям побачити світ.
Державна міграційна служба України та Паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. На Рівненщині діє універсальна комп'ютеризована база населення області. Територіальні підрозділи Львівщини намагаються створити якомога комфортніші умови для прийому громадян та роботи власних працівників. Питання, які турбують громадян щодо діяльності міграційного відомства. Створити максимально комфортні умови для прийому громадян та забезпечити працівників належними робочими місцями. Над цими завданнями успішно працює керівництво Державної міграційної служби Львівщини.
Коли було створено головне управління у Львівській області і почалося його комплектування, ми проаналізували той стан справ, який були в службі ГІРФО, подивилися, в яких умовах вони працюють, які є проблемні питання. І перше питання, що кинулося в очі, це те, що люди працюють, будемо говорити, в антисанітарних умовах, важких умовах, немає умов для прийому громадян. Тобто ті послуги, які надавалися, звичайно, людям не могли принести радості. Люди змушені були стояти в коридорах, в великих чергах, умов для того, щоб навіть написати заяву, переговорити не було.
У спадщину Пустомитівського районного сектору Головного управління Державної міграційної служби Львівщини дісталося колишнє приміщення автовокзалу,
яке було абсолютно не пристосоване до будь-якої роботи працівників, не було елементарних умов. І так само було це приносило незручності мешканцям, які були незадоволені як самим приміщенням, так і тими умовами, де їх приймають.
Тож, аби створити належні умови для прийому громадян та роботи своїх працівників, керівник підрозділу обладнав сучасне приміщення.
Частину грошей для проведення ремонту нам було надано Головним управлінням Державної міграційної служби і спільними зусиллями ми привели дане приміщення до належного стану, придбали меблі, оргтехніку, щоб людям було комфортно, як тим, які працюють, і тим, які приходять на прийом для отримання послуг.
Тепер співробітники районного сектору працюють в європейських умовах та гарантують своїм клієнтам чітку, злагоджену і оперативну роботу з видачі документів. А щоби мешканцям району надавати максимально комфортний і якісний сервіс, керівник підрозділу звернувся до місцевої влади по допомогу у придбанні техніки.
Досягнувши домовленості з районною радою, з керівництвом держадміністрації і депутатським корпусом районної ради по питанню виділення коштів для придбання ДІСу. ДІС – це установка для виготовлення паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Чим воно викликано? Тим, що в даному районі такі послуги не надавалися, що викликало десь і скарги мешканців, тому що людям приходилось їхати у Львів.
Нині Пустомитівський районний сектор є взірцем для інших районів області та стабільно демонструє гарні результати роботи. Адже одне з основних завдань підрозділу – забезпечити громадянам комфорт і зручність отримання послуг. На Рівненщині понад 10 років успішно функціонує та постійно удосконалюється Державною міграційною службою універсальна комп'ютерна база населення області. Ідея переведення адресно-довідкового бюро населення області в автоматизований режим виникла ще 1996 року. Тоді управління Державної міграційної служби Рівненщини було відділом громадянства, міграції та реєстрації фізичних осіб Управління внутрішніх справ України.
Було створена група, така позабюджетна група, яка фінансувалась з додаткових джерел УМВС, 20 працівників, які працювали в вечірній час. В денний час наші працівники вводили, а в вечірній це були студенти, це були люди пенсійного віку, але які наші, ну, знали нашу там систему і працювали з комп'ютерною технікою.
2 роки пішло на створення адресно-довідкової електронної бази, а ще 10 – на її удосконалення.
На сьогоднішній день нам не складає проблеми подивитися, хто сьогодні друкував паспорт, скільки, наприклад, саме віддалений Зарічненський район зареєстрував сьогодні осіб, або скільки звернулося з вклейкою фото. Ми влили сюди базу по закордонних паспортах, об'єднали. Спочатку була тільки адресна, потім внутрішні, закордонні. Зараз ще допрацювали рік тому іноземці і громадянство.
Комп'ютеризована база населення області щодня стає у пригоді фахівцям служби та помітно полегшує їхню роботу.
Ми маємо можливість ввести інформацію по прізвищу, за датою народження, навіть ім'я і по батькові, якщо це особливо рідкісне ім'я по батькові.
Висвічується інформація, і тоді, співставляючи всі дані, дату народження, місце народження, виключаються інші заявники. Ми бачимо, це тільки в тому випадку, якщо ви у нас зверталися чи проживали на території області. Ми маємо введені в базу інформації з 95-му році, от з того періоду і маємо всю інформацію.
Нині адресну довідкову електронну базу обслуговують 9 фахівців на чолі з керівником відділу.
Ведемо картотеку обліку адресних листків, реєстрації або зняття з реєстрації людей, які проживали або проживають на даний момент на території Рівненської області. Також ми ведемо ще і автоматизовану комп'ютерну базу, ми за нею слідкуємо.
Працювати з такою базою легко і комфортно.
Вся ця картотека, яку ви бачите, вся абсолютно заведена в комп'ютерну базу. Тобто нам знайти будь-яку людину справа пару секунд. Ми набираємо прізвище, ім'я по батькові, і нам висвітлюється вся інформація, яка є у нас в листку.
Та якщо стаються збої у комп'ютерній системі, доводиться повертатися до дідівських методів роботи.
Підійти до барабана, знайти букву, знайти, значить, цю карточку, якщо це дуже відоме прізвище, досить багато ж людей буває з таким ім'ям.
Комп'ютеризована база допомагає у роботі не лише міграційній службі.
Обслуговуємо правоохоронні органи, установи, організації, приватні особи. Щоденно запитів буває 400, буває 200, буває за 2 дні і 1000.
На сьогоднішній день управління Державної міграційної служби Рівненщини має універсальну базу населення області.
Ще в попередній службі приїжджали до нас фахівці з МВС, і вони сертифікували нашу базу і в ній не змогли знайти недолік. Це в зв'язку з тим, що вона 10 років створювалась. Ми її те викидали, те вдосконалювали, ну от отримали.
До кол-центру паспортного сервісу продовжують надходити численні дзвінки від громадян із питаннями щодо діяльності міграційного відомства. Тож ми продовжуємо рубрику програми «Запитання-відповіді».
Я навчаюсь в інституті та на канікулах хочу з'їздити за кордон. Чи потрібна мені довідка з військкомату, щоб отримати закордонний паспорт?
5 грудня поточного року набув чинності закон України, яким внесено зміни до закону України про виїзд громадян з України, в'їзд громадян в Україну стосовно неможливості тимчасового обмеження у виїзді громадянам України призовного віку. Це означає, що особи віком від 18 до 25 років вже не подають при оформленні паспорту громадянина України довідки з військкоматів. Тобто вони оформлюють документи для виїзду за кордон на загальних підставах. Подають документи: це паспорт громадянина України, це довідка про присвоєння ідентифікаційного номеру платника податків, І також заповнюють відповідну заяву, сплачують державне мито, а також інші обов'язкові платежі.
Якщо вам потрібна консультація щодо оформлення закордонного паспорту чи інших документів для виїзду за кордон, інформація відносно діяльності міграційного відомства, телефонуйте за безкоштовним номером 0800 301 200. Кол-центри завжди очікують на ваш дзвінок та готові надати фахову відповідь.
Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!